Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Мудра турбота. Приповістей двадцять два три. Мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Видовище було жахливим. Зграя з п'ятдесяти п'яти китів викинулась на шотландський пляж. Волонтери намагалися їх врятувати, однак ті зрештою загинули. Ніхто не знає, чому відбуваються такі масові викиди на берег, але це може бути пов'язано з сильними соціальними зв'язками між китами. Якщо один потрапляє в біду, інші приходять на допомогу. Інстинкт турботи, який за іронією долі може призвести до трагедії. Біблія закликає нас допомагати іншим. Однак нам треба бути мудрими в способі цієї допомоги. Якщо ми хочемо відновити когось, хто потрапив у гріх, повинні бути обережними, аби нас самих не втягнули в цей гріх. І хоча ми повинні любити своїх ближніх, ми також повинні любити самих себе. У книзі приповістей сказано: мудрий бачить лихе і ховається, а безумні йдуть і караються. Це гарне нагадування про те, коли допомога іншим починає шкодити нам самим. Декілька років тому нашу церкву почали відвідувати двоє нужденних людей. Незабаром небайдужі члени церкви почали виснажуватись, реагуючи на всі їхні прохання. Отож, церква вирішила встановити розумні межі в допомозі. Ісус, наш найкращий помічник, приділяв час відпочинку, і Він стежив за тим, аби потреби його учнів не витіснялися потребами інших. Піклуючись про власне здоров'я, ми зможемо ще більше піклуватися про інших у довгостроковій перспективі. Як розпізнати свою потребу у відпочинку та притулку? Що допомагає вам тривалий час служити іншим? Помолимось. Святий Дух, будь ласка, дай мені сили служити іншим у здоровий, сталий спосіб. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».